Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Простих рецептів. Сьогодні готуємо ось такий простенький рецептик салату. Інгредієнти завжди доступні і їхню кількість ви знайдете в описі під відео. Для початку нарізаємо всі інгредієнти. Огірок нарізаємо соломкою, а яйця невеликими кубиками. Усі нарізані інгредієнти відправляємо в миску, де будемо змішувати салат. Сюди ж відправляємо також 200 г моркви по-корейськи. Кукурудзу зливаємо в воду і відправляємо в миску. Також натираємо для пікантності 1-2 зубчики часнику. Солимо та перчимо до смаку і додаємо 1-2 столові ложки майонезу. Все гарненько перемішуємо і подаємо до столу. Краєчки салату прикрашаємо сухариками. Салатик дуже хрусткий і неймовірно смачний. Він не підходить для тривалого зберігання, тому, приготувавши ж, одразу подавайте до столу. Дякую, друзі, що додивились відео. Якщо воно вам сподобалось, то підтримуйте мене своїми вподобайками. А я й далі буду вас тішити смачними рецептами з доступних продуктів. Усім па-па!